Маємо піти на стару баржу, на хімзавод за інструментами Банзая. Баржа стара, напівпотоплена, інструменти Банзая знаходяться тут. Ого, мен, у нас тут артефакт ще навіть є якийсь. Медуза! Знайшли медузу просто без аномалій. Сталкер, певно, залишив. Продовження цієї всієї історії з блиманням нема занурення, насолодження від процесу, від атмосфери, тому що це блимання все ламає. Бачимо всередині якась штука синя. Що буде, якщо я по ній вистрілю? Вона була синя, стала червона, мен. Це похоже до тих ідолів, які собі робили монолітівці і сідали навколо і качалися. Є. Який він страшний. Йой. Мій хабар! Інструменти Банзая. Дивіться, як вони прикольно виглядають, до речі.
No, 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 no.
Я розбігся, стрибнув на баржу, мене всмоктало в аномалію, викинуло в воду. О!
Технік із шахти. Чекаю з інструментами.
Цілий кілометр бігти! Мен! Табір казковий. У-у-у. Та йдем. Ну, погнали.
Ти ж рятівник нашого радіогенія.
Так, приніс його інструменти.
Це чудово. Залиш мені, а я вже передам. Ти наше диво.
Диво дивне, сім купонів тисяч, сім тисяч купонів. Чекай, мен. От інструменти Банзая, я так поняв. Тут буде наш технік.